Львівська область утворена 4 грудня 1939 року. Площа території 21 800 квадратних кілометрів. Область розташована в західній частині України, яку традиційно називають Галичиною. Львівщина межує з Івано-Франківською, Тернопільською, Волинською, Рівненською, Закарпатською областями України. На заході має спільний кордон з Республікою Польща. Населення регіону 2 мільйони 485 тисяч осіб. Річки належать до басейнів Дністра, Бистриця, Стрий, Свіча, Стривігор, Прип'яті, Стир та Західного Бугу, Полтва, Рата. Є невеликі озера і водосховища. Область багата на корисні копалини, нафту і природний газ, Передкарпатський нафтогазоносний регіон, кам'яне вугілля, частина Львівсько-Волинського кам'яновугільного басейну, калійну й кам'яну сіль, Стебницьке родовище калійної солі, сірку, озокерит, будівельні матеріали. Є багато мінеральних джерел, на базі яких діють бальнеологічні курорти Моршин, Трускавець та інші.
Олеський замок – один з найстаріших в Україні. Тут народився польський король Ян Собеський, а майбутній гетьман Богдан Хмельницький провів своє дитинство. Підгорецький замок вражає не стільки оборонною міццю бастіонів, скільки архітектурою палацу в стилі Ренесансу. Хоч інтер'єри палацу досі не відновили, але екскурсії тут вже проводять. Золочівський замок за свою історію служив фортецею, королівською резиденцією, панською садибою, буцегарною і навіть навчальним закладом. А ще це місце вабить легендами про лицарів-тамплієрів. Ще одна перлина Львівщини – ідеальне місто Жовква. Саме так його називають, оскільки збудоване воно за концепцією ідеальних міст доби Ренесансу. Жовква має прекрасно збережений історичний центр із замком, ратушею, костелом святого Лаврентія, іншими храмами та цілою низкою ніби іграшкових ренесансних будинків навколо площі. Не менш цікавим є містечко Дрогобич. Головна його цікавинка – середньовічна солеварня, яка безперебійно працює вже 8 століть. Технологія з тих пір також не змінилася. Сіль тут виварюють з природної соляної ропи. А неподалік дерев'яна церква святого Юра, що внесена до списків ЮНЕСКО завдяки унікальним розписам середини 17 століття. Любителі активного відпочинку обов'язково мають відвідати Національний природний парк Сколівські Бескиди, щоб піднятися на гору Парашка, найвищу на Львівщині, майже 1270 метрів. Простіші маршрути ведуть до залишків скельної фортеці Тустань та водоспаду Кам'янка. А для оздоровчого відпочинку ідеальним є бальнеологічний курорт Трускавець. Цілющі властивості його мінеральної води Нафтуся відомі на весь світ, а деякі санаторії можуть скласти конкуренцію європейським курортам.